І так, в чому суть сьогоднішньої теми? Тому що в підручнику у вас немає деяких формул, може, їх перенесли на 9 клас, ну, задачі, які легше вирішити через ці формули, є і тут. Тому не знаю, чи їх немає в підручнику, я вам їх дам для того, щоб вам було простіше розв'язувати такі задачі, якщо вони є. Бо ми вже бачимо, от, наприклад, бачите, з минулого уроку задача, там, де у нас є звичайний трикутник, у якого відомо дві сторони і кут між ними, і не знає цих формул, ми там починали через теорему Піфагора, щось тут висоту шукати, чи ще щось, чи ще якось. Так от, вам що треба? Написати от таку нову формулу. В цій формулі у нас площа дорівнює 1 друга, одна сторона трикутника помножена на іншу сторону трикутника і помножена на синус кута між ними. Ось приклад такого трикутника нарисований. І ця формула дозволяє нам максимально швидко, не шукаючи висоту, знайти площу цієї фігури. От, наприклад, перший випадок у нас сторони 4 і 7 і кут між ними 30. Ну, для обох випадків тут буде 4 і 7, 4 і 7. А от кут альфа буде відрізнятися і в першому випадку, чи кут гамма тут. Кут гамма у нас дорівнює 30 градусів. І ось по цій формулі нам уже не треба ні теорем Піфагора, ні висоту проводити, ні там через синус косинус щось шукати. А вже нам набагато простіше, у нас вже все є. Тобто це альтернатива той формулі, там де одна друга основа на висоту. І ми просто що робимо? Ми просто одну другу множимо на 4, множимо на 7 і множимо на синус 30. Так. Коли ми одну другу помножимо на 4, скільки останеться?
2.
Правильно. А синус 30, помните, скільки це буде? Це самий простий синус.
Одна друга.
Да, одна друга. І опять одна друга помножить на 2. Щось остається?
Ну, 1.
Да. І в итоге у нас виходить 7. 7 сантиметрів в квадраті. Простіше так рішать, чим якщо б ми висоту шукали.
Конечно.
Да, і от, наприклад, цю формулу, ну, щось рішили її в підручнику проігнорити. Ну, ми на всякий случай її використаємо, на що мучаться, якщо є така формула. Тим більше, що таке синус косинус, ми знаємо. А і другий випадок, та, коли у нас кут дорівнює 120 градусів.
А ну, хто хоче попробувати сказати, як буде записана тепер формула, коли вже кут 120? Таляна?
Так, нам надо записать, а, площадь уже написал, 1 друга помножить на 4 на 7 помножить на синус. И надо по 2, чи поделить на 2?
Ну, на 2 то надо, ну синус 120 градусів, да? Помнишь, що ми делаем, бо це могло вже забутися, коли у нас синус більше, ніж 90, у нас же ж нема в табличку, у нас в табличці є тільки 60, 45, поки що і 30. Помните, що делать, если синус більше? Не помните, да? От 180 отнимать. І там у нас буде от 180, коли ми отнимем 120, це у нас якраз буде 60. Що синус 120 це все одно, що синус 60. А значить, як оце посчитать? Хто вже знайшов синус 60?
Корень з 3.
Правильно. Корінь з 3 на 2. Так, що ми сразу скоротить можемо перед тим, як множити?
4.
4 і
2.
2. А можемо ще оцю двойку, да? Тоді у нас від 4 щось останеться?
2.
Що?
2.
Ні, 2 останеться, коли ми з цією двойкою скоротимо, да? А якщо ми ще й потім з цією скоротимо, то що останеться?
А, нічого.
Нічого, одиничка останеться. І яка відповідь буде тут?
7.
7 Корінь із 3 сантиметрів квадратних.
А, корінь.
Тобто, як ви бачите, в такому випадку з цієї формули ми можемо шукати трикутники. Плюс такі ж формули є і для ромба, і для паралелограма. От ми, коли на минулому тижні оцю задачу рішали, тільки ми рішали її, шукаючи висоту. Да? А тепер можете собі теж дописати, додається у нас формула, в якій теж нам достатньо двох сторон і кута між ними. І це нам вже дозволяє знайти площу, не шукаючи висоту, не заморачуючись. Да? От ми бачимо, що у нас в задачі є сторони 9 і 12. Ну, оця у нас коротше, це буде 9, ця довша, це буде 12, і кут між ними 60.
І якщо ми знаємо такі числа, нам просто підставити всі дані, всі формули треба. 9 на 12 і помножить на синус 60. Синус 60 тільки що шукали. А ну не забули, скільки це?
Корень з 3 на 2.
Правильно. Корінь з 3 на 2. Що можна зробити перед тим, як множити?
А, ну скоротить.
Да, що?
Ну, 9, 12.
9 і 12 ми не можемо скоротити, вони множаться. Скорочуємо.
2 і 12.
Правильно, 2 і 12. Одне ж вверху, одне внизу скорочуємо. От двойки нічого не осталось, ну і точніше одиничка, а от 12
6.
6. Ну, а тут уже надо помножить, да? 9 на 6 сколько буде?
54.
54. І рядом корінь з 3. Так, маякуйте, як напишете. Ага. Так, Настя, дописуй. Угу. І третя формула. Для ромба. Для ромба ми знаємо, що ромб відрізняється від паралелограма тим, що у нього всі сторони однакові. Ну, відрізняється він від квадрата тим, що у нього кути не 90 градусів, а якісь другі. І от потому в ромбі ми поки що знаємо тільки одну формулу площі, там, де нам діагоналі треба знати. І нам треба їх помножити і поділити на 2. Ну, інколи буває, що ми знаємо сторони і кути між ними. У цьому випадку одну сторону. І от, щоб знайти площу ромба, не зная діагоналі, нам достатньо сторону цю, любу, вообще, бо вони всі однакові, піднести до квадрату і помножити на синус кута між ними, між цими сторонами. І в цьому випадку ми бачимо, що один кутів 120. Ми вже знаємо, що з цього робити. Кут між ними нам треба либо той, либо той. Якщо один 120, разом вони всегда 180, бо ромб це паралелограм. Іначе другий буде 60. Тобто, якщо це 120, то це 60. А тільки що ми бачили, що 120 для синуса це те же саме, що 60. І потому, щоб знайти площу ромба, нам просто треба сторону піднести до квадрата і помножити на синус кута між ними. Так. А ну, помните, як підносить отакі числа, як 5 корінь з 3 до квадрата? От що треба делать, щоб 5 корінь з 3 піднести до другої степені?
Я не знаю, це може неправильно, но під коренем 3 помножить на 3.
Правильно. Да, ти спочатку кажи, а потім будемо вирішати, правильно чи неправильно, чого бояться лишній раз. І в нашому випадку під коренем 3 помножити на 3, це скільки?
9.
9. І корінь з 9? Ну, він дуже добувається. З 3 не добувається, з 9 добувається. 3. А з п'ятеркою що делаем?
Тоже.
Тоже. 25. 25 на 3. Ну і синус 60 уже сьогодні третій раз зустрічається, да? Скільки це буде?
Корень з 3 на 2.
Ага. Корінь з 3 на 2. От проблема в том, що скоротити тут ніяк нельзя, надо тільки множити, да? А 25 на 3 скільки буде?
70.
70, там, не просто 70, а?
Ну, скажи 75.
75, правильно. І якщо у нас вдруг не ділиться, нагадаю, у нас це число уходить в чисельник, отак. 70, ой. 75 коренів з 3 на 2. Ну і 75 ми можемо, в принципі, на 2 розділити. Нічого страшного тут не буде. А ну, знаєте, скільки це буде, якщо ми 75 на 2 поділимо?
37 з половиною.
Правильно. 37 з половиною коренів з 3. Все. І ваша задача зараз оці формули в асинхронній часті застосувати для отаких от схожих задач. І заодно я подивлюсь. Всім остальним я запишу, ну, оце зараз ми записуємо відеопояснення, з його остановлю, вони потім буду дивитися. А у вас поки є час, ви можете сразу от такі схожі три задачі у вас будуть, примінити ці формули до них. Понятно, що треба буде ще зробити?
Так.
Все, тоді до побачення.